Всім привіт, народ! Ви на каналі MyLife, і сьогодні у нас на огляді така штука, як Ліза. Напевне, <laughs> вам дуже це цікаво, зараз я вам все поясню. І так, якщо вам нудно, немає з ким переписуватися, або ви переписуєтеся з кимось і боїтеся, що ваші повідомлення кудись потраплять, переписуйтеся з Лізою. Дізнався я про цю сторінку всього лише вчора, але вже можу вам дещо розказати. Ліза — це є бот. Але це настільки класний проект, що я, <laughs> ну, зараз давайте я вам це покажу. І так, переходимо на цю сторінку, посилання буде в описі. І заходимо в справку. Тут ми бачимо такі режими. Режими для команд. Наприклад, інформаційні. Візьмемо, наприклад, хто я, да? І пишемо Ліз, хто я. І Ліза нам відповідає. Давайте перевіримо. Ліза відповіла. Раз... Разработчик темних драконів. Ну, взагалі, тобто це є... Тут є різноманітні команди, коли, наприклад, Ліза, коли я знайду там п'ять тисяч гривень, там, і вона відповідає. Ну, потрібно писати, звичайно, на російській, тому що це російський бот. Але все ж таки це досить цікаво. Е, описи, гороскопи. Можна в бесіди додати, час каже, валюту, але валюту, здається, тільки в рублях, погоду на ваше місто. Е, взагалі, так, гороскопи можна чека-, читати. Йдемо далі, медіа, слогани. Е, наприклад, слоган якогось слова. Давайте. Ліза, слоган, мама. Ну, давайте, мама. І... Мама, сними лапшу с ушей. Ну так, ми багато вішаємо лапши на вуха своїм батькам, але це таке. І так, нагадування теж можна давати. Е, тобто пишемо Ліза напоминання і через скільки нам потрібно нагадати. Наприклад, давайте Ліза напоминай, напомни, напомни, через десять секунд о І відправляємо. Чекаємо десять секунд. От, напоминання встановлено. Чекаємо десять секунд і зараз вона нам прийшла повідомлення нагадування. Чекаємо. О, прийшло повідомлення. Вона нам переслала те, що ми просили нагадати. <laughs> Ну, це класна штука, можна веселитися, наприклад, тексти, можна написати якийсь текст. От, пишемо Ліза. Текст. І сьогодні було сонячно. А, тут я вам поясню, чому вона мені так відповіла. В мене є віпка, тобто я можу їй писати будь-що, і вона мені буде відповідати. Якщо у вас немає віпки, ви можете писати суто по цих командах. Наприклад, давайте по віпці напишемо, як у неї справи. Але це, ну, на російській потрібно. Вона відповідає абсолютно на любі повідомлення при віпці. Ну, бачите, і причому досить адекватно. Давайте запитаємо, хто вона. От, бачите, ну, вона досить класно відповідає, як отримати віп, напевне, вас цікавить. Також з нею можна грати ще ігри, але давайте, ну, давайте, напевне, перші ігри. Є три гри. Е, можна грати хрестики-нолики з нею. Тобто, пишемо ліс, кн, і ді один. І ми граємо з нею хрестики-нолики. Ну, тут є вся інструкція, ви розберетеся дуже просто. Далі можна грати шашки. А можна грати ще, е, тобто, ну, просто слово. І на останнє слово грати. Всі грали цю гру. Так, як отримати віпку? Переходимо в неї на сторінці. Є ось ця, цей запис. Тут є справка, тобто ось ця команди ці. І переходимо сюди. От справка по іграх. Тут вся інформація є, це просто розібратися. Переходимо сюди. Йдемо вниз, список адміністраторів. І пишемо до когось цього списку адміністраторів, що нам потрібна віпка. Наприклад, ось до нього. І пишемо там: "Привіт, я хочу віпку". К Лізі там. І вони взагалі без ніяких питань вам дають віпку. Я вам зараз показав ось. От. Ну, давайте пограємо в гру з Лізою. Давайте в хрестики-нолики. Пишемо ліс.
Н. І. І О, щось воно. Ага, ссылку потрібно на себе. Зрозуміло. Ну, давайте. Це. Пишемо Ліза. Або Ліз. Ага. <laughs> Так, тут якийсь прикол. З цими, з іграми. Я... Ага, зрозуміло. Тобто тут грати з самим собою не можна, типу, або з Лізою. Ліза не грає. Ну давайте тоді в слова пограємо. Пишемо віз, так? І нам тут є... <laughs> Коротше, тут є загадане слово, і нам його потрібно розгадати. Ми пишемо букви, а вже вона пише, чи є таке, чи є така буква. Наприклад, П. Давайте L. Ну, я не найкращий ігрок, здається. Так. От я не зрозумів. Ну, тобто, в мене вчора грав, все було добре. Ну, давайте запитаємо по командах. Ліза, хто я?
Ну, бачимо, відповідає. Ну, взагалі, тобто я вам ссылку лишу, як віпку отримати, ви знаєте. Ось тут переходимо, так? Тут команд просто туча. Фотки навіть можна опрацьовувати, ну, подивитися тут. Ну, взагалі, <laughs> розмиті, отут вибираємо. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Попереду ще у нас буде дуже багато цікавого. Якщо вам буде потрібна якась допомога з спілкуванням чи, ну, взагалі якісь питання по Лізі або просто питання, пишіть мені в Вконтакте. Я залишу посилання під відео. Всім па-па!